206 історичних будівель, 6 з яких зі статусом пам'ятки архітектури, 106 пам'ятників з історії та монументального мистецтва, 33 об'єкти археології, унікальні мозаїчні полотна. До 24 лютого 2022 року Маріуполь славився багатьма спорудами, які збереглися в місті ще з 19 століття. Нині від цих об'єктів залишилися лише руїни, які показали у Рівному на виставці «Вписані в історію, знищені війною».
Щоб і наші нащадки бачили, що як агресор зруйнував місто Маріуполь, зруйнував ті історичні пам'ятки, які були збудовані сотні років тому, стояли, були отреставровані. І він нещадно їх спалив, зруйнував. Фактично немає жодної будівлі на території Маріуполя, де б окупант не пройшов.
На світлинах зображені пам'ятки у порівнянні, як вони виглядали до і після реставрації та що з них залишилось після влучання російських ракет, дронів і снарядів. А Маріупольський театр, який одного дня став братською могилою для сотні людей, представлений ще й у формі гіпсового макету конструктора.
Це макет живого театру, Маріупольського театру, якого ми вже не побачимо. Такий собі макет, який розбирається і збирається. І коли чи дорослі, чи діти розкриють, закриють, побачать своїми руками, перед очима стане те, що ми побачили після 16 березня.
Як виявилося, Маріупольський драмтеатр має схожі риси з рівненським не лише ззовні, їх об'єднує спільна історія.
Три театри були зроблені по одному проекту. Перший театр був відкритий в Полтаві, потім був відкритий, це одні й ті ж архітектори і будівничі. Другий театр в 60-му році був відкритий по цьому ж проекту в Маріуполі, а в 65-му році цей же проект був оживлений в Рівному.
Відкриття фотовиставки у Рівному зібрало чимало маріупольців. Зокрема, мешканка міста-героя, яка релокувалася минулого року, Ірина Сумятіна, йшла не дивитися на світлини, а на побачення з Маріуполем.
Мій Маріуполь, міцно, міцно обіймаю, і вітер твій так пестить і лоскоче. Мій Маріуполь, відпускай, я сили маю. А він на вушко ще про все мені шепоче. Та я вже тут, я відкриваю очі і згадую, що Маріуполь мій в неволі. Болить, та витримаю, і молюсь щоночі. А на вустах твій поцілунок з присмаком морської солі.